Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Анжеліка Руда – власниця кав'ярні у Вінниці. Розповідає, відкрила її 3 роки тому. Має два найманих працівники. До Нового року, каже, її бізнес перебував на спрощеній системі оподаткування. Вона ФОП другої групи. З січня 2025-го у неї нові ставки податків.
Змінилися податки, додали військовий, додали в єдиному налоги, додали суму. Ну і ЄСВ не змінилося. Десь 1000-1200 більше. 200-300 гривень на єдиному і 800 на військовий.
Збільшення податків призведе до підняття цін на товари та послуги, каже підприємиця.
Не хотілося б, звісно, піднімати ціни, але така реальність наша, що і піднімають сировину постачальники, і піднімається електроенергія, дуже піднялася електроенергія. Ну і податки так само. Це все лягає на собівартість продукції.
Нові податкові зміни на Вінниччині торкнуться майже 63 тисяч платників податків, зазначив начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в області Анатолій Снігур.
Зокрема, для платників першої, другої та четвертої групи ставка військового збору буде складати 10% від мінімальної заробітної плати. Так як заробітна плата мінімальна в нас складає 8 тисяч гривень, необхідно буде платити кожному єдиннику 800 гривень не пізніше 20 числа. З 1 січня 2025 року повернуто обов'язкову сплату внеску у розмірі 22% від мінімальної зарплати. Сума буде складати 1760 гривень на рік. Стосовно платників єдиного податку третьої групи, вони будуть платити єдиний податок в розмірі 1% від задекларованого обсягу доходу, починаючи за результатами першого кварталу 2025 року.
Єдиний соціальний внесок добровільно сплачуватимуть, каже Снігур, тільки пенсіонери, люди з інвалідністю та ФОПи, які мають основне місце роботи. Пільги стосуються і мобілізованих підприємців. Підтримувати армію потрібно, каже підприємець Юрій Захарчук. Майже 30 років займається сільгоспмашинобудуванням. Зараз, розповідає, на загальній системі оподаткування. Має 23 найманих працівники, з яких четверо захищають країну.
Треба підтримати армію, тому що якщо ми це не зробимо, то ворог буде біля кожного нашого будинку. Тому з одного боку підвищення податків можливо і потрібно, а з іншого боку є Така можливість, що підприємці деякі будуть закриватися. Чому? Тому що не кожна сфера має можливість витримати якесь додаткове навантаження. Тому ми просили і просимо державу все ж таки посилити роботу з тіньовим сектором тіньової економіки. Я приймав для себе рішення, що дане підвищення податку не повинно впливати на заробітну плату для людей, і тому я заробітну плату припідняв на цих 4%.
2024-го платники податків на Вінниччині сплатили до бюджету на підтримку армії 1 мільярд 460 мільйонів гривень, зазначив Анатолій Снігур. Очікують, що у 2025-му завдяки тільки ФОПам до бюджету на посилення обороноздатності української армії щомісяця буде надходити майже 30 мільйонів гривень. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.
На 2 гривні для дітей віком від 1 до 4 років та на 4 гривні від 4 до 7 років зросла вартість харчування у дитсадках Вінницької громади. Усе через здорожчання продуктів, розповіла Суспільному начальниця відділу дошкільної освіти та обліку дітей міського департаменту освіти Леся Гарник. Вінничанка у пам'ять про батька, який загинув на війні, відкрила кав'ярню. Він любив цей напій. Каву пив тричі на день. Заклад, про який так мріяв тато, назвала «Маестро». З таким позивним, каже батько, Віталій Медвецький захищав країну. Був добровольцем. Загинув у квітні 23-го у селищі Хромово Бахмутського району. Кав'ярню «Маестро» відкрила перед Різдвом 22 грудня. Поки на стіні біля дверей новорічна прикраса. Згодом, каже, повісить тут фото батька. 60 днів під вартою на час слідства перебуватиме чоловік, який ймовірно підпалив автівку ветерана війни Романа Кашпура. Такий запобіжний захід йому обрав Вінницький міський суд. Встановлено, що чоловік за 20 тисяч гривень погодився підпалити волонтерську автівку. Усе знімав на відео, аби надіслати замовникам докази. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 8 років за ґратами. Нагадаємо, авто, яким ветеран Роман Кашпур возив волонтерську допомогу оборонцям, підпалили 7 січня у Хмільнику.
Наш волонтерський бус, котрий працював в інтересах фронту, працював для допомоги перевезенню вантажу у шпиталях, для перевезення вантажу діток малозабезпечених. Більше своєї функції виконувати не буде, тому що знаходиться, м'яко кажучи, в несправному технічному стані, да, простіше кажучи, твердо кажучи, згорів. Сам по собі. Стояв собі бус і згорів.
Бус був припаркований біля приватного будинку ветерана війни та волонтера Романа Кашпура.
З нового року в Україні змінилися правила обов'язкового автострахування. Новий закон про автоцивілку передбачає, зокрема, поступове збільшення страхових сум. Страховики самостійно визначатимуть, від чого залежатиме вартість поліс для кожного водія. Враховуватимуть стаж водіння, вік та історії потрапляння у ДТП. Також з нового року немає категорій громадян, які звільняються від обов'язкового страхування, розповіла Суспільному керівниця однієї зі страхових компаній Наталія Пастернак. Це ж стосується водіїв із першої групи інвалідності, ветеранів та інших осіб пільгової категорії. Вінничанка, яку подряпав скажений кіт, отримує лікування згідно з протоколом. По медичну допомогу звернулася сама, розповів Ігор Матковський, директор Центру контролю та профілактики хвороб. Те, що у тварини сказ, підтвердив розтин, який зробили у день смерті тварини 6 січня. З початку року у Вінниці це перший зафіксований випадок сказу у домашньої тварини. Сказ – це смертельна хвороба, розвивається внаслідок укусу або ослинення хворою твариною, характеризується важкими ураженнями центральної нервової системи. Єдиним заходом запобігання сказу у людини є щеплення. Відеоробота Вінницького ліцею номер 20 перемогла на всеукраїнському конкурсі «Різдво у школі». Сьогодні до ліцеїстів приїхала амбасадорка всеукраїнського челенджу «Різдво у школі». Всього на участь у конкурсі роботи подали 416 заявок. Вінницький 20-й ліцей став переможцем за підсумками онлайн-голосування. Нагородою за перемогу у всеукраїнському конкурсі для ліцеїстів стала зустріч із солісткою гурту «Онука». У Хрестовоздвиженському храмі Православної церкви України у селі Сальник на Вінниччині 6 січня на водохреще відбулося святкове богослужіння. Також цього дня віряни освячували воду. Настоятель храму Георгій Дончак радить вірянам використовувати освячену воду щодня. А ось занурення в ополонку на водохреще – це народна традиція, а не релігійне правило. Офіційно у Вінниці зануритись у крижану воду на водохреще можна було на трьох локаціях. На Вишенському озері людей було небагато. За словами рятувальника Сергія Плюта, протягом дня нарахував 30 охочих. Для пірнання облаштували дві ополонки. Тут, як і біля інших місць, дозволених для купання, чергували рятувальники, поліція та волонтери Червоного Хреста. Барельєфні картини дітей та молодь Браїлова навчає створювати переселенка зі Слов'янська Марина Гребець. Майстерню зорганізувала у будинку, де знайшла тимчасовий прихисток після переїзду у Жмеринську громаду. У рідному місті займалася розписом кераміки та барельєфом. На Вінниччині гурток створила торік у квітні. Інвентар та необхідний матеріал закупила за грантові гроші. 42 тисячі гривень на розвиток власної справи надав канадський фонд «Аскет». На тепер гурток відвідує 15 дітей.
40 років музикує на березовій корі Оксана Моторна з села Гончарівка. Саме її батько Петро Іванишин був єдиний на Вінниччині виконавець на такому незвичному інструменті. В їхньому селі музикування зародилося у 60-ті роки. 22-го цей елемент внесли до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Цьогоріч подаватимуть до національного. У Вінниці зафіксували новий температурний рекорд – 8 січня плюс 9 в день. Востаннє така була 1975 року. Тепло протримається до суботи, а вже з 11 січня розпочнеться поступове похолодання, розповіла синоптикиня облгідрометеоцентру Ольга Горділо. Загалом січень 2025-го буде досить теплим, як для зими, підсумувала синоптикиня.